Друзі, сьогодні 7 серпня, третя серія про моїх фласенят. Це фласка фаленопсисів метеликів, сюрприз від садівника Фагмей. Розмита і посаджена 16 червня. За цей час загинула одна рослинка і дві рослинки знайшли свої нові руці. Кілька рослинок було зовсім без корінців. І щось в них є, я не знаю, колупатися не буду, але вуха стиверчать. Я їх вже не закриваю. Стан рослинок у кожного свій, але якщо узагальнювати, то все просто чудово. Дехто із них, як ви можете бачити, он вже ростить доволі крупні листячка, у декого листячка лише тільки з'являються, у декого вилазять вже корінці. Коробку із ними я поставила обрізану пляшку, набрала води для підвищення вологості навколо цих рослинок. Волинський мох сфагнум дуже жирний і пухнастий, тримає вологу довгий час. Саме тому за ці 1,5 місяці вони поливалися лише два рази. Перший раз то був розчин біоглобіну, другий раз то була чиста водичка з додаванням трішечки-трішечки бурштинової кислоти. Сьогодні я бачу, що мох в них вже підсох, тому цей полив у них буде водичкою з додаванням біплантону. На літр води 10 крапель біплантону. Детальне відео я зроблю вам на каналі, ну десь так приблизно днів через 10. Малеча радує. Французьке фласеня знаходиться у зип-пакеті і почувається дуже гарно.